Обсяг інтернет-торгівлі в Україні перетнув позначку у мільярд доларів. Лише у столиці щодня роблять близько 20 тисяч замовлень у віртуальних магазинах. Найчастіше купують у всесвітній павутині побутову та it техніку. Бізнес у мережі набирає обертів, а з ними зростає і логістичний ринок. Інтернет стає невід'ємною частиною життя українців від пошуку інформації до купівлі товарів та послуг. Обсяги ж торгівлі у мережі щорічно збільшуються на 30%. Для віртуальних кримниць це хороша новина. За таких темпів зростання швидка та якісна доставка чи не головний критерій успішного бізнесу. Ринок логістики отримує ресурс для розвитку. Торік він продемонстрував 12 відсотковий приріст, посилюється і конкуренція. На самом наші тарифи на 20% процентів ніже ніж наших кан. І, в принципі, це преимущество. На сегодняшний день мы активно развиваем субу, как курьерская доставка у нас огромный потенциал. У нас 14 тысяч делень і 4 почтальонов курьерів, которые могут осуществить качественную курьерскую доставку, как в больших городах миллионниках, так и в різних балках України. Курьерська доставка серед топових послуг логістичных компаній, усе більше інтернет-магазинів та каталожных компаній віддають перевагу ці опції. Вона дозволяє швидко доставити товар у будь-яку точку країни а клієнту сплатити за продукцію лише після того як він її побачить левовачацька доставок припадає на вітчизняну пошту в слідщому ми закінчимо будівництво двох сортувальних центрів в Донецькій і в Львові. Также у нас всі робочі місця будуть повністю автоматизовані, Що дасть можливість скоротити час обслуговування в наших відділеннях. Уже нині для відправлення замовлень компаніям не потрібні окремі відділи. За них це робить логістична компанія від формування списків на відправку до безпосередньої доставки, що суттєво скорочує видатки підприємств та економить час, а будь-яку посилку можна відслідкувати за допомогою опції трекінгу, яка дозволяє дізнатися, де саме перебуває ваш товар у певний час. На сегодняшний день возможно автоматически рассчитывать тарифы на нашем сайте. У нас изменился трекинг посылок и отправлений. Возможно, заход в личный кабинет. Поэтому... Інтернет-магазин очень заінтеріна, тому що города Мільоніка не принасищені, а всі йдуть в менші районні центри і в села, де в принципі в немає травних по доставки. Розвиватиметься також ринок мобільних послуг, кажуть в Укрпошті. Зокрема, смс-інформування про доставку товару. Це значно прискорює та спрощує роботу бізнесу. Ну і як буде змінюватися Укрпошта далі, ми розмовляємо із Павлом Богдановим, заступником генерального директора із питань маркетингу. Пане Павло, добрий вечір. Добрий вечір. В уявленні українців пошта це так традиційно склалося: це конверти, марки, посилка. Але насправді це ну, багато більше і функціональне підприємство. Як ви збираєтеся змінювати оцей образ стереотип? Ну, на самом деле, це обманчиває, навіть стереотип, тому що на сьогоднішній день вже Укрпошта представляє порядка 46 услуг, поміти традиційного. почтовых услуг, это услуги кредитования, страхования, это услуги транспортные услуги, то есть можно купить железнодорожный, авиа или автобилет, ну и, и так далее, и подписка в том числе. Поэтому о, мы, наверное, выпустили на сегодняшний день новый корпоративный ролик, который транслируется как раз и на один плюс один и на первом национальному, который говорит о многообразии услуг Укрпочты. Укрпочте. Когда вы говорите про квитки, про страхование, про полисы, ну, это э, функции Фин установы. вибрана сте на себе, ну, так смилевісь конкурувати там з банком, з страховою компанією. Безсумнівно. А, тож в багатьох країнах, е, пошта це, е, як кажеться, це постабанк, да? Тож почта суміщає в себе і банківські послуги. На сьогоднішній день «Укрпочта» не об володіє ліцензією для проведення повномасштабних, скажімо так, е, послуг банка, но ми працюємо тим не менше в рамках можливого, именно по фінансовим послугам в тому числі. Ну, як це на практиці відбувається? Тобто будь-яка людина може прийти і вимагати це якісь каталог, Десь це, е, можна побачити, як мені знати, що тут я можу купити авіаквиток, наприклад, в цьому відділенні. Ну, а, авіаквиток можна купити в будь-якому відділенні. Тобто, якщо ви не знали, то вже знаєте. деле, о всіх услугах можна знати на сайті Укрпочти, або зайти в одне з ближайших адіїв і спросити, які услуги ми представляємо, або просить каталог наших услуг. А, я вдома сиджу і мені складно вийти на вулицю. Можу я отримати таку послугу до себе додому, в офіс? Вы в виду авиаби... так, ну ваші послуги. Да. На самом деле на сегодняшний день мы приняли стратегию. Шаговой доступности к нашему потребителю. То есть э, вы сможете вызвать не только курьера, но и вызвать курьера, который предоставит вам любую услугу на дом. На дом да? То есть, э, вы сможете оплатить коммунальные услуги, заказать э, билет, и курьер вам принесет. Это будет в следующем 2013 году. На сегодняшний день это ограничивается просто вызовом курьера для того, чтобы переслать посылку либо письмо. Ну, а не будет так, что, например, вам, какое видали на село, це экономично не вигідно вести, а в світі Івно повезе собі у збиток. Ну, к, к сожалению, либо к счастью, на Укрпочте лежит очень большая социальная нагрузка. Да? То есть, если бы мы были бы коммерческой организацией, то, наверное, мы бы позакрывали уже а, все многие отделения в отдаленных селах, но мы это не делаем, потому что понимаем, что почта для многих граждан нашей страны является, ну, если не центром цивилизации, то единственным средством коммуникации. И у нас в активе есть 41 тысяча почтальонов курьеров, которые работают по всей стране, и, безусловно, то есть они доставят любой уголочек. Кожний потенціал, який, в принципі може працювати і е, на соціальну місію, як ви говорите, і зрештою люди, які отримують роботу. А ви говорили про зв'язок зі світом. Ну зараз зв'язок зі світом в основному, асоціюється з інтернетом. Е, що ви намагаєтеся якось будете продвигати продукти, які пов'язані з освітньою мережею? Ну не то, що ми будемо ми вже та да? тобто ми постійно інтегруємося і намагаємося взаємодіяти з інтернет-компаніями, які займаються торгівлею через інтернет, і також компаніями, які займається каталожною торговлю, либо, ну все це можна біді в дистанційну торговлю. То есть мы уже работаем с рядом компаний, и это такие крупные игроки, как Бонпри, например, клуб семейного досуга, рядом интернет-магазинов, и уже доставляем продукцию нашим клиентам. Но, опять-таки же, в стратегии на следующий год мы планируем расширить это взаимодействие, сделать тарифы еще более привлекательные для владельцев бизнесов интернет-магазинов. И я думаю, что Укрпочта будет больше и больше доставлять именно товаров, которые идут из интернета. Мы делаем почтовый перевод. Зайдя в отделение почты, человек может перевести деньги в любой уголок нашей страны и за рубеж. А у нас существует такая услуга, как наложенный платеж. Наложенный платеж – это как раз услуга для интернет-торговли, либо дистанционной торговли, когда человек получает товар, он не вперед платит карточка, а получил товар, посмотрел, если все подходит, затем он уже осуществляет оплату. Это очень важно, потому что уровень доверия к интернету у нас в стране достаточно низкий сейчас. И в данном случае человек подстраховывается, как бы. Помимо этого, я хотел бы отметить, что на прошлой неделе мы подписали договор с почтой России о наложенном платеже как раз, и, соответственно, наши потребители украинские смогут получать товары с российских интернет-сайтов и платить наложенным платежом, то есть после. То же самое можно сказать и о российских потребителях, которые будут заказывать с украинских интернет-магазинов. Если говорить о почтовом переводе, то мы очень сильно здесь конкурируем с банками, занимаем второе место и обороты составляют 236 миллионов гривен в год. Это достаточно значительная сумма. Когда мы говорим про бизнес-процессы, то их выбудовывают, в принципе так, чтобы как-то отличаться от конкурентов и иметь какие Конкурентней приваги. Вы в своей деятельности на что, например, роботы ставку? Ну, если, Сергей, вы смотрели наш последний ролик, то э, слоган нашего ролика говорит: Укрпошта там, где потребно вам. Да? То есть, это в принципе есть самое большое преимущество нашей компании, потому что мы находимся в любом уголке нашей страны. У нас на самом деле в Укрпочта обладает порядка 14 тысяч отделений. То есть мы самый большой ритейлер, то есть розничный, имеем самую большую розничную сеть на Украине. И еще раз это 14 тысяч. Ни один из банков, ни один из супермаркетов не имеет такой расширенной сети представительств по Украине. А помимо этого, это очень удачная, я считаю, ценовая политика. То есть мы ну, гораздо дешевле, чем наши конкуренты. Что хромает на сегодняшний день, это обслуживание клиентов. И как раз, опять-таки же, в 2013 году, я думаю, наши потребители увидят хорошее изменение в качестве, да, меньшие очереди и, скажем так, вежливость общения и так далее. Багатозарокупаний для А своїх клієнтів розробляють програми лояльності. Ви ніколи не думали для того, щоб зробити якийсь клуб, золотий клуб, користувачів Укрпочти, чи щось не такий зразок? <ан> это, это как раз есть наша идея. Это идея, над мы Создание карточки клиента Украины і заведение на эту карточку множество преимуществ, благ для наших клієнтів. И как раз опять же в 2013 году я думаю, что наші клієнти увидят даний продукт. Ну, чеш, дякую. И нагадаю, що в нас в гостях був заступник генерального директора з питань маркетингу України Павло Богданов. Спасибо тебе.